Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І сьогодні я хочу поговорити з вами про сервіс, про сервіс в Україні, що таке сервіс, і, можливо, обговорити декілька класних порад, які дають підприємці, які зараз працюють в нашій країні. Мені нещодавно прислали книгу про сервіс, яку я, власне, і читала останні десь два тижні. І ця книга виглядає дуже гарно, її створив Артур Лупашко. І вона таки називається «Сервіс». Взагалі, коли я її побачила, я дуже сильно була вражена тим, наскільки вона добре зроблена, наскільки тут класний такий мінімалістичний сучасний дизайн. Тут оця штучка – це суперобкладинка, яка знімається, і сама книга виглядає ось так. Вона з дуже прикольної якості взагалі, дуже приємно її тримати у руках. Мені було цікаво дізнатися, чи е, захопить мене ця тема, чи взагалі ця книга буде мені е, цікавою. Адже я не дуже часто читаю нонфікшн, але останнім часом на моєму каналі з'являється багато книжок жанру нонфікшн. Нещодавно я знімала відео про середньовіччя, про їжу, про побут у середньовіччі. Зараз тут книга про сервіс в Україні. Але знаєте, мені було цікаво, бо я подивилася на всю цю справу е, з, з боку бізнесменів. Тобто раніше я могла прийти до якийсь там ресторан, кафе чи там готель і все оцінювати з боку клієнта, адже я ним і була. А от цікаво було побачити це все е, іншими очима. Тож, коли я побачила цю книгу, я одразу її розгорнула і подивилася, хто, власне, тут буде мені щось розповідати. Адже тут буде двадцять бізнесів, двадцять прикладів бізнесів в Україні. І про деякі з них я чула, про деякі не чула. У описі я залишу, до речі, перелік, які бізнеси взагалі тут представлені. І представник кожного бізнесу тут нам розповідав про те, як він побудував цей бізнес, давав якісь поради з приводу сервісу, з приводу набору команди. І також, що мені дуже сильно сподобалося, це те, що тут є, знаєте, оці кейси, приклади ситуацій, коли щось пішло не так. Кому, власне, слід почитати цю книгу? Я думаю, що і клієнтам цікаво побачити це все з боку бізнесменів, і тим людям, які планують щось організовувати, е, от свою справу, наприклад, у житті. Адже Артур Лупашко – це взагалі гендиректор і засновник мережі готелів «Рібас». До речі, ми хотіли якось у Одесі зупинитися у його готелі, але якось так не вийшло. Тому не зможу розповісти якусь ситуацію з, з цим пов'язану. Проте, можливо, колись ми там побуваємо. А тож він у своєму вступному слові каже, що він хотів якось передати, от, щоб люди почитали поради і помилки які розповідають різні успішні бізнесмени, які розвивають бізнеси саме в Україні і які сприяють зростанню економіки нашої країни. Тож, серед тих е, справ бізнесів, які я, про які я, власне, сама чула, е, в цій книзі є про Нову пошту, про е, Дію, а також е, справа Євгена Клопотенка і ресторани Купера. Це, якщо хтось вас не знав, це саме та людина, яка створила, наприклад, Молодість у Одесі. До речі, де ми були. Це фудмаркет у Одесі також і Good Wine. Тобто це такі бізнеси, про які ми з вами чули. Ну, якщо навіть ми, ну, я була досить далека від всього цього, але я чула про все це, про всі ці назви. А, про Уклон також. Хто з вас не їздив на таксі Уклон? Думаю, що багато з нас їздили. Зі свого боку, я можу сказати, що досить часто ми бували у таких місцях, де сервіс, на мою думку, сервіс – це про обслуговування. От я так це уявляла. Що він не завжди був хорошим таким. Наприклад, у різних магазинах чи у різних а, ресторанах чи кафе дуже часто людей оцінюють по зовнішньому вигляду, особливо у нас в Україні. Але, знаєте, звикли всі, що заможна людина, вона має виглядати просто luxury. Хоча зараз буває трошки навіть навпаки, <laughs> що ті люди, які є досить заможними, вони можуть не дуже слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. Прям, ну, я маю на увазі купувати всі брендові речі, прямо от, щоб від них кричало, що ти багатий. Таке є, але такого небагато. Тож, коли я чула багато випадків історій, що коли ти приходиш до магазину чи кудись там, не знаю, в кафе, і от тебе так от подивляються, оцінюють і зневажливо до тебе ставляться. Коли ж я читала цю книгу, дуже багато підприємців казали про те, що зараз сервіс переходить більше на, ну і взагалі він і був, але зараз ще більше спрямований на індивідуальний підхід. Тобто, коли людину оцінюють, щоб, ну не просто щоб її принизити, а оцінюють для того, щоб дати їй той продукт, ту послугу, якої саме вона потребує. І це не говорить про те, що о, а людина бідна, значить ми їй запропонуємо водичку у стакані. <laughs> Це не про це. Це про увагу до окремо кожної людини. От, і цьому різниця. Майже всі підприємці а, тут сходилися на тому, що сервіс – це про гостинність. І дуже цікавим мені було почитати про те, як вони набирають свої команди. От е, майже усі казали, що вони набирають своїх людей. Тобто це людина, у якої цінності вони схожі на твої власні. І я думаю, ну це логічно, адже ти будуєш свою компанію, свою команду, свою справу, і в тебе є своє бачення, і коли люди мають схоже бачення, так легше рухатися далі. Але один бізнесмен, а саме, знаєте, як я <laughs> вчителька на уроці, а саме Дмитро Деркач. Тож, це взагалі бізнесмен і співзасновник мережі кінотеатрів «Планета кіно». Він тут сказав, що він набирає команду не за принципом «своя людина», а за принципом, якщо людина професійна, але в них навіть не збігаються деякі цінності, тобто він може навіть, ну, він не товаришував би з цією людиною, то він би все рівно її найняв і вона працювала б у нього. Оце от один бізнесмен, який з-поміж усіх от подав іншу думку. Можливо, можливо, це через те, що в нього інша специфіка бізнесу, як кіно. Тобто він сидить, ну це мої розмірковування, знаєте, <laughs> може і не так все. У нього кінотеатри, здається, у різних е, містах. Він е, керує цим усім, можливо, дистанційно. Я не знаю, це мої думки, просто тому, що це інша специфіка бізнесу, можливо. Бо усі інші – це більше як ресторани, а це вже справа трошки інша, це якась сімейність, це от, от щось більше в атмосфері має бути, я так думаю, бо там людина постійно стикається з іншими людьми. Чи готель. Мені було цікаво почитати от е, про ті бізнеси, з якими я стикалася, про які я чула. А, дуже зацікавив Уклон і розповідь про те, як вони будували е, свою справу. Вони починали там з невеличкої кількості авто і потім починали переходити на інші міста України. Навіть пробували свій бізнес перенести, ну, ще й започаткувати у Європі. До речі, деякі з цих справ підприємці намагалися чи намагаються перенести до інших країн світу. І, в принципі, це цікаво. Не у всіх виходило, бо там інша специфіка, інші люди. А вони по-різному сприймають от все, що відбувається. От, наприклад, був один з прикладів у книзі, що у нас в Україні, якщо тобі дадуть одноразовий стаканчик, ти це сприймеш як просто неповагу. А в деяких країнах це навпаки про повагу, адже якщо тобі дадуть а, якусь багаторазову а, чашку, то людина сприйме це, що хтось її чіпав, хтось її там мив, хтось нею користувався вже, що це неприйнятно, її краще випити з одноразового стаканчика. Тому це досить складно перенести свій бізнес до інших країн світу, адже ми це не розуміємо. А Україну розуміємо, бо ми тут живемо і ми тут е, існуємо. Цікаво було почитати кейси, приклади у уклону, які траплялися неприємні ситуації. Наприклад, дуже часто люди користувалися такою послугою, як доставка, і часто оці речі потрапляли до третіх сторонніх осіб, які взагалі не мали стосунку до цієї речі. Тут не тільки опис помилки, да, про втику, але ще і розв'язання. Тож і власники бізнесу тут пишуть реальні дії, з допомогою яких вони вирішували ці проблеми. Тож, от доставляли вони ці речі кому не треба, і хтось придумав, а давайте робити, генерити індивідуальні коди, паролі, щоб ці паролі знав тільки водій і тільки отримувач. І от за допомогою цього вони уникнули багатьох неправильних доставок. Там ще був приклад, що якийсь ресторан, здається, А коли люди забронювали столик, вони це не записали. І коли люди прийшли, то виявили, що всі столики зайняті, і все, і нема місця. І я коли читаю таке, в мене, знаєте, полотніє чоло, і думаю, капець, як з цієї е, ситуації виходити? Ну, це ж, це ж кінець, все. Ну, це кінець бізнесу. Нічого далі, далі не вийде, нічого. <laughs> Але е, от вони вчать, знаєте, спокійно все вислуховуєш, потім розбираєшся в ситуації, бо проблема може бути твоя, може бути проблема клієнта, що він щось наплутав. Ну і потім ти вже вирішуєш цю ситуацію спокійно, і якщо треба, то ти, ну, вибачаєшся, ти дорого платиш за свої провтики, бо це бізнес, і тобі треба залишити позитивне уявлення людини, навіть коли ти провтикав. І е, тут була історія з готелем «Стара правда», здається, що взагалі, ну, людина приїхала, забронювала місце у готелі. А вона ще й довго дуже хотіла потрапити саме в цей готель. І от на новорічні свята людина приїжджає туди і виявляється, що їй забули забронювати їй номер. І все. Номерів вільних нема. Взагалі готель, ну, взагалі вона не зможе там бути в цьому році. Тобто, я така думаю, ну, ну це все. Як люди виходять з таких кризових ситуацій? Ну і що вони запропонували? Запропонували поселити його в іншому готелі просто. Ну, не в Старій правді. Поселили його. А, і на останній день його там перебування вони йому принесли торт і сертифікат на п'ять ночей у Старій правді у наступному році. І він потім повернувся туди. І ще й друзів туди повернув, і потім ще усім розповідав про цю ситуацію. Тобто, коли є якась кризова ситуація, з неї можна вийти навіть у позитив більше і здобути собі постійного клієнта, адже постійні клієнти – це більш цінно, адже ти не витрачаєш гроші на рекламу, щоб здобути багато нових. Постійні тебе знають, вони вже більш дружньо налаштовані, це щось вже таке, щось інше. От знаєте, коли ти приходиш, от я знаю по собі, якщо я вибрала якусь кав'ярню чи кафе, і мені там було класно, то я, в принципі, буду туди приходити кожного разу. Я не буду шукати щось інше, якусь іншу місцину, хіба що я захочу якоїсь там новизни. Але от для комфорту я піду у те місце, де я знаю, що там класно. Я навіть знаю вже людей. О, думаю, ця дівчинка, яка мене і тоді обслуговувала, <laughs> крута дівчинка, думаю, клас. Я вже відчуваю себе як там, як вдома. І саме тому мені дуже сподобалися слова Анастасії Владичинської. А, взагалі, це засновниця компанії «Владичинська консалтинг». А, і вона авторка і викладачка першої в Україні школи сервісу. Я дізналася, що в Україні є школа сервісу. Я про це, я про це взагалі не чула. Ну, Чому мені про це чути? Я же не бізнесменка. Поки що. Поки що. Тож, мені прям от дуже припало до, до душі її бачення і те, як вона це все тут виклала. Прям рекомендую. Тож, її слова, що сервіс – це як служіння, служіння іншим людям. І що сервіс – це не тільки ставлення до клієнтів, да, от я надаю послугу, я обслуговую клієнта, я от сервісний. А це ще ставлення до твоїх працівників. Взагалі до стану команди, до того, як ця команда почуває себе у цій справі, у твоїй справі, да? І як, от, яка атмосфера там панує. Я вважаю, що це правильно, що треба цим опікуватися, мабуть, навіть першочергово, бо звідси і йде уся атмосфера до клієнтів. Це все дуже легко зчитується. Цікаво, до речі, що вона тут розповідала ще, от вони співпрацюють з різними бізнесами і надають послуги з того, що вони навчають якби сервісу. І е, от мені сподобалася її думка про те, з ким співпрацювати взагалі, а з ким вони не співпрацюють. Люди, які приходять і одразу їм кажуть, ви маєте там, от давайте, покажіть себе, представте себе, на що ви здатні, давайте, ми маємо бути ефективними. От вони з такими людьми не співпрацюють, бо розуміють, що це взагалі люди іншого мислення, іншого бачення, і вони не зможуть щось там дійти і взагалі доводити вони не мають. От. І я думаю, що це також круто. Також її слова: якщо ти хочеш щось отримати, мусиш сіяти. Якщо маєш чогось мало, то маєш сіяти ще більше. Це взагалі про її бачення, як вона співпрацює зі своїми працівниками, вона про них піклується. Вони попіклувалися, майже усі люди, які тут представлені, вони під час війни особливо і різних криз, вони піклувалися про своїх працівників. І це дуже важливо. Вони не давали зарплатню у періоди, навіть коли не працювали їх бізнеси. Вони йшли в мінус, але допомагали сім'ям, допомагали виїхати за кордон, виїхати з тих місць, де Росія все спустошувала на своєму шляху. І це в мене викликає повагу. Повагу викликають ці люди, які залишилися в Україні, які зараз намагаються і роблять щось тут, а не поїхали кудись за кордон, щоб там щось робити. І один, до речі, з, з представників оцих людей, хтось із них сказав, що він взагалі не уявляє, як можна зараз вести бізнес в Україні, перебуваючи за кордоном. Що взагалі, що це за така людина? Вона не розуміє і не зрозуміє стану, в якому знаходяться її працівники, і вона не розуміє, в якому стані ця країна, як вже вона може за кордоном щось там керувати чимось зараз тут. Також дуже цікаво мені було почитати про ресторани Купера, бо ми ходили у молодість, я на свої очі бачила. В нього таке бачення, що сервіс – це навіть і про атмосферу, яку вони надають. І ми це відчули на своїй шкурі. <laughs> Адже ми, от не, не пам'ятаю коли, це ще було до війни, поїхали у Одесу відпочити. І я дуже полюбляю <laughs> гастротуризм. От, і ми пішли у Молодість, бо це було дуже і є популярне таке місце, яке вирізнялося саме своєю атмосферою. От ти потрапляєш туди і відчуваєш на собі якусь атмосферу іншу, потрапляєш ніби у інший світ. І це дуже прикольно, він навіть там казав, що є такі клієнти, от заможні люди, але вони не хочуть, щоб вони, коли приходять у ресторан, вони не хочуть, щоб їм давали luxury, якісь там а, а, прибори, кухонне приладдя, щоб все сяйло. Ні, вони хочуть прийти і щоб їм дали серветку якусь, газету, поставили термос. І от саме на цю потребу людей вони і відповідають, що деякі люди хочуть і такого, а не бути у якомусь дуже-дуже красивому luxury ресторані, наприклад. Хоча і цей вид також бізнесу має своїх клієнтів, які потребують саме цього. Також тут я читала про проекти Євгена Клопотенка. Хто про нього не чув? Думаю, всі чули. Згадала, що він колись, чи ще досі, от я це не знаю, намагався поміняти систему харчування у школах. От, я це пам'ятаю. Щось таке було. Що цікаво, що я дізналася, що саме він зробив так, щоби таку страву, як борщ, вважали українською. Бо взагалі це вважається українською стравою, але борщ не був закріплений як надбання України взагалі-то. І дуже часто у країнах там, Європи його підписували російський суп. Тож він що зробив? Він взяв команду людей, які їздили по різним місцям України, збирали дані про те, хто готував борщ, коли готував борщ і як готував борщ. Ну, з своїх предків. Вони збирали всю цю інформацію, і потім завдяки цьому у березні двадцятого року ЮНЕСКО прийняла заяву про те, що борщ він український, і ЮНЕСКО внесла борщ до некультурної спадщини України. Правда. А дуже цікавим було те, як підходить до своєї справи Георгій Іокурідзе. Він співзасновник компанії Шабо. Якщо я неправильно сказала, вибачайте. Можете написати про це. Він другий представник у сімейному бізнесі виноробів. І він, і взагалі багато бізнесменів, дуже сильною повагою ставляться до своєї справи. І це круто, і це правильно. Адже вони цим живуть. От е, він е, навіть написав, що коли він вибирає, набирає людей у свою команду, і він хоче, щоб ця людина з повагою ставилася до виноградної лози. І коли він чує у співбесіді слово «вінішко», то він одразу цю людину не, не бере у свою команду, адже вона має розділяти його повагу до справи і його цінності. І це дуже круто, я навіть таке читаю, прям молодець, молодець. Також дуже багато зараз бізнесменів, вони кажуть про те, що, от, наприклад, засновник Нової пошти казав про те, що вони намагаються випередити бажання клієнтів. І от майже всі вважають, що в Україні сервіс, він набагато кращий, ніж у Європі. Адже там люди, ну, вони не бажають більшого. А от у Україні клієнт дуже сильно вимогливий. І звісно, що завжди буде щось, що не буде комусь подобатися, і це нормально. І якщо намагатися от відповідати на усі скарги усіх клієнтів, на це можуть піти роки. А як вчиняє Володимир Поперешнюк, це засновник компанії «Нова пошта». Він більше робить те, що він сам хоче. Звучить якби логічно, да? Але що я маю на увазі? Що вони впроваджують те, що навіть клієнти не просять, але вони це роблять через те, що так хоче їх засновник. Я маю на увазі, що, наприклад, клієнти не просять робити доставку швидшою. Їх все влаштовує. А от Володимир Поперешнюк, він хоче, щоб доставка була швидшою. І вони над цим працюють. І завдяки цьому Нова пошта – це доставка, яка саме і характеризується, і асоціюється зі швидкістю доставки. І це також цікаво, що ти впроваджуєш от те, що ти, як ти уявляєш свій бізнес, покращуєш те, що ти хочеш, і таким чином ти, можливо, і відповідаєш на якісь потреби клієнтів, навіть якщо вони про них не знають. Також я прочитала про бізнес Олексія Дмитрієва Крем-кафе. Що мені припало тут до душі? Що вони влаштовують для своїх клієнтів, як вони самі називають, рандомний акт любові. Це не те, що ви подумали, я думаю. Це мається на увазі, що кожній людині вони пропонують якийсь подарунок. Тобто, і вони самі намагаються зрозуміти, що потрібно саме цій людині. Е, комусь це е, кава, для когось це там чай чи якесь тістечко, наприклад. І він каже, що так, на це в нас виходить, ну, йде нормальна кількість грошей у рік, якщо порахувати. Але через це у людини позитивне якесь е, уявлення і приємний вже спогад саме от про наше кафе. Він і Алекс Купер дуже багато казали про те, що е, коли вони працюють з людьми, тобто в них є працівники, що вони мають мати певні амбіції у цій справі, бажання, мотивацію. І ця мотивація не гроші. Для багатьох людей, ну, для деяких, можливо, це є гроші, але на грошах далеко не поїдеш. Має бути певна мотивація. І от що вони почали робити? Алекс Купер почав топовим працівникам надавати частку у бізнесі. Тобто вони отримують певні дивіденди у рік з цієї справи. Вони є частково власниками цього бізнесу. І у кожного з працівників є своя мотивація вийти на ось це. І ну, я думаю, що це дійсно людей мотивує, адже це стає їх справою, а не просто я працюю на дядю і отримую свою там зарплату, і мене нічого в цьому не мотивує більше. І мене це прямо позитивно вразило. Ну, я розумію людей, які працюють на когось, я розумію, що вони б хотіли отримувати, і що не завжди вся справа у грошах. Дуже важливо ще й ставлення до своїх працівників, до того, яка, який клімат у колективі, тобто яких людей там тримають. Ну, знаєте, коли у колективі все погано, на цьому далеко не, не поїдеш. І хороші люди будуть просто йти. Дуже багато бізнесменів, вони це розуміють і саме над цим працюють. І я прям, ну, з цього дуже рада. А також, якщо будемо говорити з вами про сервісність, про гостинність, гостинність взагалі в нашій крові, як українців. І цікаво, що коли приймають людину в якийсь ресторан, чи кафе, чи готель, ну, будь-яку з цих справ, то дивляться на те, яка вона у житті. Чи любить вона приймати гостей а, у своєму житті, чи їй не впадло потім помити гору посуду після цього. А якщо ні, якщо вона в житті сама така, то не буде проблем у справі. Адже загалом, ну, дуже часто наймають екстравертів, е, гостинних людей. І саме тоді ця людина, вона зможе для клієнта зробити все. Дуже сильно мене вразило ставлення людей, які працюють у команді Тетяни Бурди, це підприємниця і співзасновниця Invoke Fashion Group. Сподіваюсь, так це звучить. А що вона казала про своїх людей у команді? Це ті люди, які, навіть якщо їх не попросять, вони зроблять щось для клієнта не у робочі години, наприклад. От була клієнтка, яка якось обмовилася, що вона сильно хоче, сумує за бабусиними помідорами з грядки. І ця працівниця, вона поїхала до своєї бабусі, взяла там свіжих помідорів і привезла додому до клієнтки. Також в них була історія з їх дитячим магазином «Деніл», куди прийшла мама з дитиною, і ця дівчинка дуже хотіла джинси з спідничкою такою. Вона десь їх там побачила, дуже прям хотіла от саме це. І, ну, такого в них не було у магазині. І що зробила працівниця, навіть нікому не сказавши? Взяла спідницю і сама нашила її на джинси. І відіслала клієнтці. Ну, ви уявляєте, що клієнтка взагалі була у шоці, ну, це таке, це таке ставлення, це така дбайливість, це така повага до людей, я, ну, любов навіть до людей. І я думаю, що їх клієнти дуже часто повертаються. І є ще одна історія в них також про те, що у них була постійна клієнтка, яка дуже сильно любила вишивку бісером, і вона, прям у неї була колекція цих картин. І що зробила працівниця? Вона вдома після роботи вишивала бісером портрет цієї клієнтки, і потім їй його надіслала. Здається, на день народження. Клієнтка була в повному шоці, ридала, плакала. Ну, я коли таке читаю, думаю, ну, знаєте, це вже інший рівень. Це взагалі сервіс вищого класу. Е, і я б хотіла, щоб в Україні все, це все більше розвивалося, і щоб куди б ми не прийшли, ми б відчували цю сімейність, щоб ми відчували це піклування і до себе, і Ну, і ти навзаєм захочеш це проявити, звісно, що і до працівників, які стараються для тебе, і будеш повертатися у те місце знову і знову. Кажу це з, з боку клієнта. Тож ця книга виявилася цікавою. І для тих, особливо, хто цікавиться, чи хотів би дійсно відкрити свою справу, оці кейси, досвід, який вони пережили, ситуації, з якими вони якось справлялися, виходи, які вони знаходили, і те, що вони не здавалися, і під час війни вони продовжили робити свою справу, це все дуже сильно надихає. Трошки я почитала і про Артура Лупашко, який, власне, і створив цю книгу, про те, що він завжди був дуже сильно амбітною і цілеспрямованою людиною, яка йшла до виконання своїх мрій. Мені дуже сподобалася така фраза, що він життя намагалося його якось приземлити, але в нього це не вийшло, адже коли ти йдеш до виконання своїх мрій, то і життя стає яскравішим. Не так багато ми живемо на цьому світі, щоб витрачати свій час на те, що тобі не подобається. Ну, це мене, чесно, дуже сильно надихає. Ця книжка потрапила мені у руки у правильний час. Тож, хто з вас хотів би також отримати цю книгу, прекрасну, вона зроблена дійсно дуже якісно. У описі є посилання на цю книгу, і також що дуже важливо, що з кожного замовлення п'ятдесят гривень йде до фонду «Повернись живим». Тобто ви будете робити паралельно і дуже добру справу. Я дуже позитивно вражена з того, що я прочитала. І, ну, про це можна багато що говорити, багато що обговорювати. Ви можете в коментарях написати про ситуації, з якими ви стикалися. Можливо, ви були у молодості також, можливо, ви були поселені у готель «Рібас», а, чи у Стару Правду. Можливо, ви стикалися з якимись ситуаціями, яким вам здається сервіс в Україні? Хорошим чи поганим. Дуже було б цікаво почитати вашу думку. Тому не соромтеся, не соромтеся, пишіть прям багато. Це буде дуже добре. І, звісно, що ставте лайк та підписуйтеся на мій канал, адже тут багато цікавинок про різні, абсолютно, як бачите, книги. І ви мене і всю команду дуже сильно цим замотивуєте. Дякую, що ви подивилися це відео, і побачимося з вами вже дуже скоро у наступному.